Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, за коло посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії заради порятунку Андроса Техна жертвує собою і зникає у вимірі Омега. Валтор тріумфує. Що ж буде з клубом Вінкс без Техни?
Лють.
Техна була чудовою феєю. Вона була сміливою і відважною. Пожертвувала своїм життям заради Андроса.
Я не можу. Це неправильно.
Тримайся, Тімі. Продовжуйте, дівчата.
Її очі. В її очах було стільки надії.
Так, а пам'ятаєте, коли вона намагалася жартувати? Шкода, що я мало сміялася.
Я теж.
Припиніть, Техна не загинула.
Тімі, змирись. Техна зникла у порталі Омега.
Брама зачинилася, вона ні за що.
Ви всі помиляєтесь.
Я поговорю з ним.
Техно, нам тебе бракуватиме.
Ми тебе ніколи не забудемо.
Тімі, тобі доведеться змиритись. Я знаю, що це важко, але...
Рівене, ти відчуваєш чарівні хвилі, що йдуть від іншої людини?
Так, бувало.
Так от, я завжди відчував Техну. І відчуваю досі.
Тімі.
Ні, послухай. Якби вона зникла, навколо мене утворилася б порожнеча, але цього не сталося. Я відчуваю її. Техно, я знаю, що ти жива. Я знайду тебе, я обіцяю.
У клубі Вінкс нас було шестеро. Без Техни усе змінилося.
Тепер усе інакше. Може, варто закрити клуб.
Як не прикро, але я згодна. Я теж. Це правильне рішення.
Так, але перш ніж закрити клуб, треба зробити одну справу разом.
Помститися Валтору.
Так, прикінчимо його.
Дівчата, як у вас справи?
Не дуже, але буде краще, коли ми навідаємо Валтора.
Валтора треба зупинити і покарати, але згарячу діяти не варто. Це буде помилкою.
Ні. Ви хочете, щоб після того, що він зробив із Техною, ми сиділи, склавши руки?
Ні, але ви не повинні наражатися на небезпеку. Не виходьте за територію школи. Завтра розробимо план.
Планета протилежностей.
Ми такі різні, що ідеально підходимо одне одному.
Так, ми наче створені одне для одного.
Стій! Як ти смієш заходити в палац?
Не бійтеся, я не хочу заходити в палац.
Справді? Тоді заходь. Ми стали однаковими. Ні, не може бути.
Ні.
Тут усі такі однакові.
Як там дівчата?
Дивно. Муза грає сумні мелодії, а Стелла вже годину розчісує своє волосся.
Сподіваюся, це спрацює. Добре, що Грізельда не знає про антибар'єрний пристрій.
Дівчата усі готові?
Так.
Час провчити Валтора.
Ці дівчата зі знаком Валтора починають мене дратувати.
Такі зануди.
А мені вони подобаються. З них можна посміятися. Увага! Валтор наказав покласти в желе картопляне пюре.
Припиніть знущатись з моїх рабів.
Годі вже про твоїх рабів. Коли ти покажеш нам круті заклинання, які ти вкрав в інших королівствах?
Зараз. Сила протилежностей.
Ти сьогодні така гарна. Як добре мати таку подругу.
Що? Ти якась дивна.
Я люблю тебе, Айсі. Мені стільки тобі треба розповісти. Здається, я закохалася.
Айсі, вона не така, як ти. Можливо, саме ти ідеальна відьма.
Схоже, хтось перестав бути фавориткою. Бувай, розумнице.
Так, побачимось.
Дівчата готові?
Ми з тобою, Блум.
Енчантикс!
Enchantix, Enchantix, легкий чарівний, до сил чарівний пил, Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна, моя на можливість до сил чарівний пил, Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна, моя на можливість дарує Enchantix, це неймовірні чари від феї Вінкс. Enchantix.
Блум, чарівниця Вінкс!
Ми команда Вінкс, починає і енергія та силу подолати злючих кріс. Ми, ми феї клубу Вінкс.
Зробімо це.
Так, відьми. Ану, кажіть, де Валтор?
Зупиніться, порушники.
Може, вдаримо по них? Ні, вони не розуміють, що роблять. Валтор зачарував їх.
Я можу вам допомогти.
Зупиніться, порушники, зупиніться, порушники.
Стормі? Валтор зазвичай був в кабінеті директриси або в магічній лабораторії.
Зрадниця, зрадниця.
Я просто хотіла допомогти.
Вона не сповна розуму.
Зрадниця.
Наскільки я пам'ятаю, магічна лабораторія там.
Чудово, Стелло і Лейло, перевірте її, а ми підемо в кабінет Гріфін.
Отримавши силу цих слів, я швидко завоюю Магікс.
Помиляйся! Лють дракона!
Ти сильна, Блум. Така ж, як і Меріан.
Що?
Твоя справжня мати королева Доміно.
Моя справжня мама? Звідки ти про неї знаєш?
Просто я її переміг.
Схоже, Валтор поставив свій знак на всіх у хмарній башті.
Не на всіх.
Міс Гріфін, ми вас визволимо.
А навряд чи це можливо. Чого я тільки не робила, щоб розсунути грати, але нічого не вийшло.
Покладіться на нас. Боляче. Що це таке?
Це дзеркальне заклинання. Воно відбиває магію.
Спробуємо зігнути прути.
Твої справжні батьки Орітель і Меріан очолювали команду світла, групу чарівників і воїнів, які боролися, щоб врятувати вимір.
Чарівний супербас.
Нещодавно я був на планеті, де магічні заклинання мовчазні. Я покажу, які чари знайшов там. Дивись.
Буйний плющ.
А для тебе магія печерних мешканців підземного королівства. Вони люблять абсолютну темряву. Мало хто може вижити без світла, правда ж? Скажи, ти хочеш битися чи почути про своїх батьків?
Гаразд, я слухаю.
Я познайомився з ними, коли був молодим чарівником. Я єдиний бачив останню битву. Я впіймав Меріан за допомогою заклинання, яке дізнався у кам'яних канібалів з темного виміру. Король Орітель поспішив на порятунок. Я це передбачив. Твій батько був дуже сильним. Я б ніколи не переміг його, якби він не відволікся, щоб врятувати твою матір. Звільни королеву! Коли він виснажився, я відправив їх обох у вічність. Таким був кінець короля і королеви Доміно. Сподобалася розповідь про короля і королеву Доміно. Я радий, що зміг поділитися з тобою цією історією. Давай, зроби це за Доміно. Зроби це задля своїх батьків.
Протилежність. Так загинула остання представниця Доміно. Від своєї ж магії.
Гаразд, нам потрібна чарівна енергія. Бачу, ви багато чого навчилися. Пригадую, як Фарагонда вперше отримала чарівний пилок. Мої найкращі заклинання перестали на неї діяти. Дуже розумно. Ви зняли заклинання протилежності, скерувавши силу на стіну напроти ґрат. Молодці.
Ви виходите без перепустки? Як вам не соромно?
Так, не уникнути серйозного покарання.
Ваша правда. Я наказую вам трьом залишити мою школу. Школа тепер наша. Крижана хвиля.
Я розберуся. Чарівна плазма. Сонячна енергія. Схоже, ви програли, відьми.
Я так не думаю. Лютий ураган.
Ти отямилася?
Так, мені наснилося, що я об'їлася желе і була огидно вічлива з феями. Мені так соромно.
Так, ти поводилася як дурепа. Але не бійся, це усе через заклинання Валтора.
Тепер я повернулася, аж руки чухаються провчити цих невдах.
Я директриса школи, і єдине, що на вас чекає, це вигнання з хмарної башти. Демерітус!
Неймовірно, куди вони поділися?
Моє заклинання відправило їх у вимір покарань.
Бачу, в цій школі краще не бешкетувати.
Напишіть на дошці шістсот інгредієнтів, які використовуються в еліксирі хаосу.
Це принизливо.
Я цього не робитиму.
Я теж.
Стійте, невідомий портал.
Ми дізналися, що ви зникли, і зрозуміли, де вас шукати.
Пробачте, міс Фарагондо, але ми не могли не спробувати помститися.
Фарагондо, не сваріть дівчат. Валтор тут, він влаштувався в моєму кабінеті.
Блум з дівчатами теж там.
Схоже, команда світла знову готова до бою.
Ходімо, розберемося з Валтором.
Треба витягнути Блум із льоду. Вона так довго не протягне.
Можете не старатись.
Наш пилок.
Вітер надто сильний, я не можу активувати пилок.
Я теж. Я прикрию тебе.
Дай дівчатам спокій.
Схоже, команда світла перетворилася на команду мумій.
Щит. Дівчата, ваша черга.
Напишемо все, що треба, і виберемося звідси.
А вже ж, ще чого.
Якщо не виконаєте завдання, про вашу поведінку повідомлять директрисі.
Ні, аж жишки дрижать.
У мене є ідея. Дивіться. Роздвоєння і ілюзії заклинання нас звільнять від цього знущання.
Добре, ми виконали завдання.
Чудово. Можна звідси вшиватися.
Бувай, дурнувата дошко.
Пам'ятайте, коли ми знімемо закляття, увесь лід набуде колишньої форми.
А це був вогонь.
Тому краще розлетітися і швидко.
Ми більше не можемо тримати щит.
Гаразд, зараз ми знімемо закляття.
Щит зник.
Усе, закляття знято.
Ховайтеся!
Швидше, ходімо звідси.
Ні, спершу треба розібратися з ним. За Орітеля, за Меріан і Техну.
Не сьогодні, Блум. Стело, можеш нас перенести?
Ви, ви за це заплатите.
Транспортатус додомус.
Валторе, ми повернулися.
Дурнувате покарання.
Вибачте, наступного разу ми напишемо усі дурнуваті інгредієнти. Я обіцяю.
Блум, щоб стати сильнішою, ви мусите побувати в одному місці. Воно називається Пірос, острів драконів. Там ви можете отримати величезну силу, але там на кожному кроці чигає небезпека. Ви навіть можете загинути.
Байдуже! Валтор убив моїх батьків, забрав у нас Техну. Хай як небезпечно буде на Піросі, якщо це допоможе перемогти Валтора, я готова.
Валторе, тобі треба охолонути.
Я не залишу спадкоємицю трону Доміно живою.
А що як ми візьмемо Блум на себе?
Так, ми самі впораємося з тією феєю.
Гаразд, приведіть її сюди. Тоді ми знищимо її разом.
Я хочу, щоб ви піклувалися одне про одного.
Якщо на Піросі буде дуже страшно, ти ж завжди можеш повернутися.
Ні, Локет. Або я повернуся, коли стану сильнішою і зможу перемогти Валтора, або не повернуся зовсім. Я готова, міс Фарагондо.
Щасти, Блум. Я у вас вірю.
Дивіться, хто прилетів. Як Діаспро?
Нас нічого не пов'язує. Після того, як ви зняли закляття, її вигнали з Еракліона, ми більше про неї не почуємо.
Стело, привіт.
Брендоне, де ти був? Ні дзвінків, ні повідомлень.
Я сидів у в'язниці Еракліона. Якби я міг тобі зателефонувати, то зробив би це. Я чекав, коли Скай мене звільнить. Я мчав сюди щодуху.
Мені так незручно через те, що сталося. Я прошу пробачення у вас і у Блум. Я страшенно хочу з нею помиритись.
Блум тут немає. Вона полетіла.
У неї важливе завдання.
Завдання де? Коли вона повернеться?
Хто зна? Вона подалася на Пірос, острів драконів.
І питання не коли вона повернеться, а чи повернеться.
В наступній серії. Далеко від Алфеї, на острові драконів, на Блум чекають випробування. У дикому і небезпечному світі їй буде не солодко. Перед нею виникне непросте завдання, яке вона має вирішити самостійно.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.